Сьогодні ми з дітками перший раз будемо вчитися слідкувати один за одним і читати гуртом. Всі дістали свій пальчик, молодці, вказівний, ми вже приготувалися. І стали на літеру А. Дивіться, будь ласка, уважно, я теж буду свій пальчик тут тримати. Читаємо разом зі мною. Яка це буква? А. Стоп. Переставили пальчик, ми вже її прочитали. Стоп, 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 стоп. Ні, не читаємо, ставимо пальчик. У. Переставили пальчик. А. Переставили пальчик. У. Переставили пальчик. А. Переставили пальчик. У. А ну стоп. Я хочу подивитися, де ваші пальчики. Так, Максим, правильно, Діма, вірно. Вань, так. Святик молодець, Артур молодець, Злата. Далі. Ось тут. Молодці. А тепер ми з вами читаємо по черзі. Першу літеру прочитає Максим. Максим, читай, яка це буква?
У.
У. Переставили пальчик всі?
У.
Ні-ні-ні, стоп. Діма. Ти читаєш?
Т.
Яка літера?
У.
Переставили пальчик.
У.
Ванечка, ти читаєш? Яка літера?
Это У.
У.
Твіт.
Переставили пальчик.
А.
Стоп, стоп. Ми не читаємо зараз, тільки переставили пальчик. Святик, ти загубився.
У.
Ось тут ми повинні стояти.
А.
Злата теж загубилась. Злат, чому ти не слідкувала за хлопчиками? Святик, давай.
А.
А, Свят прочитав, переставили пальчик. Наступний читає Артурчик. Артур, цю літеру. Стоп! Друзі, зупиніться. Артур, тільки що Святик прочитав літеру А. Він її прочитав, і ми переставили пальчик далі. Артур читає літеру. Давай.
У.
Ні. Що це за літера, Артур? Артур, ти тут стоїш.
А.
Ось. А, молодець. Переставили пальчик. Златочка.
У.
Молодець, не віднімай пальчик. Переставили пальчик, Злата прочитала У.
А.
Почекай, Діма, почекай.
У.
Злат, ти прочитала У, перестав палець. Хоп, стоп. Я хочу подивитися. Артур. Так, отак, молодець. Свят, ні.
У.
Ти загубився. Ось тут стань. Друзі, коли хтось прочитав буковку, стоп, ми повинні з вами пальчик переставити.
А.
Максим молодець. Дуже добре. Продовжуємо далі. Максим читає букви. Будьте уважні, Максим. А. Переставили пальчик далі. Всі. Стоп, не читаємо. Тільки переставили пальчик. Дімочка.
У.
Ваня, Ваня, перестав палець. Угу.
У.
Діма, читай.
А.
Ні, ні, ні. Цю літеру.
О.
У, переставили пальчик далі.
А.
Стоп, чекаємо. Давай, Ванечка.
А.
Молодець, переставили пальчик далі.
Ні, її тільки що Ваня прочитав, Свят. Наступну, наступну. Давай.
У.
У. Переставили пальчик, Артур закінчує. Остання.
У.
Ні, це тільки що Святик прочитав. А, молодець. А тепер перегорніть, будь ласка, сторінку. Бачите, нам не дуже це зараз дається, тому що це справді складно. За одним, за одним, отак от слідкувати. Всі поставили пальчик отут внизу. Внизу, внизу. Угу.
О.
Свят, я не бачу твого пальця. Артур, не бачу пальця внизу. Перша літера. Так, а тепер дивіться, я теж візьму тут букварик. Оп, поставлю його сюди. Якщо раптом ви загубились, будь ласка, будьте уважні і можете подивитись, де мій пальчик. Домовились? І ми читаємо з вами гуртом. Гуртом — це означає всі-всі-всі разом. Злат, що скачеш? Давайте, вперед, погнали. Всі разом. Почекайте. Ч-ч-ч-ч. Всі разом. А. Переставили пальчик. Ой, я не там. О, далі. У. Далі. А. Далі. О. Далі. У. Далі. У. Далі. А. Максимчик, ти тут. І дивись сюди. Добре? Далі. О. Далі. У. Далі. А. Стоп. Артур загубився. Отут стань, Артур. Чекайте, чекайте, почекайте, будь ласка. Якщо раптом ви загубились, будь ласка, підніміть ручку. Добре? І я вам зможу допомогти. Ти не там, зайчик, отут, під буквою А. Стань. Якщо ви загубились, підніміть ручку. Отак, Максим, молодець, стань от сюди. Не сидіть, не мовчіть. Домовились? Все, всі стоять на літері А. Все, погнали далі. О. Далі. О. Далі. У. Далі. А. Далі. О. О, тепер молодці, ми впорались. Супер!